За проханням громади в Івано-Франківську планують поновити новий старий комунальний рейс номер дев'ять. Колись він курсував за напрямком «Європейська площа, автостанція номер чотири», розповідають в підприємстві «Електроавтотранс». За словами комунальників, транспорту, який міг би виїхати, вистачає, втім бракує водіїв.
Відновити його можна. Тобто на сьогоднішній день у нас ну, можливість, можливість по транспортних засобах є.
Така була пропозиція.
Трошки нам ще не вистачає водіїв. Зараз ми випустили одну групу, набираємо ще одну. В принципі, наступного року можна його буде спробувати відновити.
Серед діючих маршрутів найбільшим попитом користуються п'ятдесят п'ятий, сорок перший та сороковий. За словами комунальників, загалом за десять місяців вони перевезли понад вісімнадцять мільйонів українців. Це на чверть більше, аніж минулого року. Половина з них – це пільговики.
Найменше пасажирів перевозиться в зимові місяці, далі йде наростання в весняні місяці, потім спад на літні місяці і в, починаючи з вересня фактично постійно зростає кількість пасажирів, і така тенденція буде тривати до кінця року. Ну і відповідно за підсумками десяти місяців також практично зберігається тенденція співвідношення платних і пільгових пасажирів. Отримано від продажу квитків за десять місяців вісімдесят вісім мільйонів сто тридцять сім тисяч гривень, це плюс тридцять один і чотири відсотка, тобто збільшення кількості пасажирів на двадцять шість відсотків, збільшення доходу на тридцять один відсоток. Це пов'язано з тим, що все-таки тенденція зберігається до збільшення кількості платного пасажира.
Також в електроавтотрансі розповідають, в останні місяці значно зросла кількість безготівкового розрахунку. Зокрема, оплата готівкою становить сорок відсотків, в той час як шістдесят відсотків – це розрахунок картою. Ліліана Іванійчук, Сергій Гуменюк, телерадіокомпанія РАІ.